До квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на більшості території України встановилася радянська влада. Цього разу більшовики отримали більше часу та можливостей, щоб втілити в Україні своє бачення комуністичного устрою. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було прийнято Конституцію Української Соціалістичної Радянської Республіки. За її положеннями в Україні встановлювалася влада рад. Як це мало виглядати на практиці? Робочий люд, тобто робітники, селяни, військові та всі неексплуататори, вибирають своїх делегатів на з'їзд рад. На ньому вирішують усі основні питання. З'їзди відбуваються періодично, тому між ними справами керує Центральний комітет – Ц К. Він призначає уряд, Раду народних комісарів – Ер Ен Ка, який займається втіленням у життя рішень з'їздів. Третій всеукраїнський з'їзд рад, що відбувався у Харкові у березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, якраз затвердив Конституцію У С Р Р. Першим главою Всеукраїнського центрального комітету став Григорій Петровський, а главою уряду – Християн Раковський. На початку червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшовики вирішили перестати гратися у формальну незалежність радянських республік. Російська Соціалістична Федеративна Радянська Республіка та інші радянські республіки уклали воєнно-політичний союз, за яким об'єднали війська, промисловість, залізниці, фінанси та комісаріати праці. Точніше, вони стали підпорядковуватися російським більшовикам та потребам світової революції, звичайно. Після формування державної структури більшовики розпочинають політику воєнного комунізму. Основна ідея була у спробі швидко і докорінно змінити існуючий капіталістичний лад та знищити товарно-грошові відносини, з поправкою на війну, що постійно тривала. Одержавлювали всі фабрики, заводи, підприємства, а також землю. Оскільки всі мали бути рівними, надлишкову власність конфіскували. Під надлишком могли розуміти все, що завгодно. Вільний обіг товарів було заборонено, у містах вводили карткову систему. У селах вводили продрозкладку, примусове вилучення усієї продукції. Займалися цим спеціальні продзагони. Тобто у селян забирали майже усе, що вони виробляли, без компенсації, залишали лише мінімум, що був потрібен для посіву, а інколи й ні. Оскільки комунізм був ще й військовим, вводили обов'язково загальну трудову повинність, а економіку значною мірою перебудували для потреб армії, те, що називають мілітаризацією. Змінам підлягала навіть мова, що ви можете помітити з величезної кількості абревіатур та скорочень. Ну що тут сказати, селяни трохи не так уявляли собі світле комуністичне майбутнє. Масові невдоволення переростають у селянські рухи проти більшовицької влади. Найбільше повстання на півдні України у травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року очолює отаман Григор'єв. Розпочинаючи з Єлисаветграда, повстанці захоплюють ряд міст Центральної та Південної України. Проте більшовики придушили повстання. Проти всіх незгодних з політикою військового комунізму розпочався червоний терор. Наступні селянські рухи суттєво підточили сили більшовиків перед початком майбутньої катастрофи.